Нараз у те саме, як набридло, вже це все, хочеться забути волю отримати понад усе, Те, що бачиш, це жахливо сили має вже терпіть, Де ще взяти стільки сили, щоб нам далі якось жить. Похіте, не знаєш похідте. Шукаєш вихід, де тікаєш, вихід, ти знайдеш, як ще не втечеш, вихід ти знайдеш, як ще все приймеш, відповідь в тобі, відповідь у тиші опір не чини, думки всі розчини. Вихід з колесансари, з повторення поді, ми змінитись моїм самі, і змінити погляд свій і отримаєм жандану ми свободу назавжди. як це ми так ладимо, щоб пройти уроки всі. колесо, сансари, вихід є. Колесо, сансари вихід є. Колесо, сансари, вихід є. Колесо, сансари вихід є. Сов'язниця є з повторень, зазурасті з дня день. З року в рік в житті минулих, чи прийдеш урок ти свій, не втікти, не сховатись, Марна трата часу й сил для сміливих лиш свобода. Хто назустріч де собі, Темну сторону освітиш, наведеш нарешті. лад. Ти господар, ти є автор свого часу і життя вихід з колеса, сам з повторення поді. Ми змінитись маєм самі і змінити погляд свій, і отримаєм жадану ми свободу на завжди, як заси ми докладемо, що прийти уроки всіх. Kole sol san sarı, vıhidye. Kole sol san sarı, vıhidye. Kole sol san sarı, vıhidye. Kole sol san sarı, зустріч зустрічнемо собі, крізь і до любові, прокладемо шляхи, борам є свобода для нашої душі і те, що в нас всередині ти буде на землі. І Вихід з колеса, сансари, З повторення подій, ми змінитись маєм самі, і змінити погляд свій і отримаєм жадану ми, свободу назавжди як за ми докладемо, щоб пройти прийти роки всі, Колеса сансари, Вихід є. Yeah, cool as some sunset.